Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі "В'яжу на дивані". І сьогодні я хочу долучитися до спільного проєкту Оленки Буганової "Звільнення спиць та гачків". Взагалі звільнення всього, що тільки можна. Голок, там, столів, машинок, все, що можна. І я хочу позакінчувати ті проекти, які в мене вже майже готові, але, ну, наприклад, ось дивіться, цю сітку я вам вже давним-давно показала, але на ній не закінчені не поховані кінчики. Це справа 5 хвилин, але лежить. Далі, хочу закінчити оцей светр. Так само тут не закінчені кінчики, його треба випрати і висушити. До нього я в'яжу ось такого зайця. Ось. Такий в мене заєць. До нього треба всього лише дов'язати голову вуха, напхнути його пухом, і буде такий в мене подарунок для онучки. Ось такий. Так. Але я вагаюся, боюсь, що мені не вистачить пряжі, вона тут її зовсім мало. Але зроблю невеликі вуха. Не такі, знаєте, що висять, а такі торчать. Побачимо, що з цього вийде. Так. Ще у мене є ось такі слідочки. Майстер-клас, на який я вам обіцяла зробити, та все ніяк не зроблю. Щось у мене не виходить закрити тут айкорд гарно. Вірніш, я до нього дійшла, подумала, як я це зроблю, і покинула. П'ятка ж то в мене вийшла. А хочу вам показати саме п'ятку, бо це ну настільки крутецькі слідочки. Я вже і пряжу приготувала для вас. Хотіла ж з цієї майстер-клас знімати, але щось пішло не так. Так, далі. Хочу закінчити. Врешті-решт, вже соромно. Треба давно вже закінчити, але все ніяк. Ой. Майстер-клас на оцього красунчика. Ось. Ну, красунчик. Як він мені подобається.
Скоро. Скоро буде. Потім з цієї пряжі у мене початий ось так зв'язаний светрик. І все. Светрик оцей у мене на замовлення. І він у мене в пріоритеті, бо після нього є ще 3 замовлення. То будемо працювати за планом, якщо нічого не завадить.
О, ну що ти вигадуєш? Які плани? Не хочу я ніяких планів, не хочу ніяких спільних проєктів. Дай мені спокійно пов'язати.
Ой, ну куди ти лізеш? Ну чого ти? Ну, блін. Я ж пообіцяла, ну треба все зробити за планом. Ну що я вкотре долучаюся до спільного проєкту і вкотре нічого не роблю. А це все за тебе. Якби ти поводила себе чемно, якби ти робила все, як люди роблять, то і не було б проблем.
От скажи мені, чого тобі не сидиться спокійно? Чого тобі не йметься? Чого ти скрізь лізеш? Ну, в'язала собі одне, в'яжи, чого воно тобі треба? Ну, не закінчиш зараз, закінчиш потім. Ну, чого ти скрізь пнешся? Голову мені з розуму зводиш і покою не даєш. Не чіпай мене. Я сьогодні зла.
От як можна з нею домовитись? Вона не хоче, в неї нема настрою, бачите. А я винна, мені треба все оце зробити.
А знаєш, якби я тебе не знала, я б, напевно, повірила. Я б повірила, що ти зробиш всі плани, все поставиш, як я хотіла. Але ж так не буде. Буде завжди по-моєму. Тому розслабся і отримуй задоволення.
Так, бери себе до рук і починай працювати.
Ну-ну, мрій далі. Мрійниця.
Ну, ось так якось. Ну, напевно, ви вже зрозуміли, що мої плани пішли шкереберть, <laughs> і нічого з того, що я хотіла зробити, я не зробила. Вірніш, трішки не так. Я схитрувала. Коли я вам показувала оцю пряжу, я не могла вам показати ту роботу, яку я проробила за цей тиждень. І хоча гачки <laughs> і спиці я не звільнила, але на той момент, коли я заявляла про те, що буду в'язати цей светрик, в мене дійсно був зв'язаний отак жилет. Жилет з японським плечем.
Зараз я вже можу вам його трішки показати. Ось японське плече, ось така пройма. І було відв'язано 10 см нижче. Але в понеділок, коли я планувала все це робити, я трішки не здужала, погано почувалася. І до того ж, коли я починала цей светрик в'язати, в перший раз, коли я набрала петлі для японського плеча, я десь промахнулася, і плече в мене сповзло ось так. Мені не сподобалось на 48 розмір на хлопця, мені не сподобалось, як воно буде лежати, хотіла покласти по плечу. Я набрала менше петель і зв'язала з таким плечем, але в'язала на товщих спицях, ніж в'язала зразок. Чомусь мені здалося, що зразок надто забитий. І я в'язала його на товстих спицях. І коли я його дов'язала до довжини ось так 10 см, п'ять мені не сподобалось. Мені не сподобалось те полотно, яке в мене виходить. Я його п'ять розпустила. Розпустила до, ну, зовсім розпустила, взяла менші спиці, такі, як на зразку, і вже, вгадавши, <laughs> бо я ж розрахунки не роблю, <laughs> ширину плеча, почала в'язати далі японське плече. То до того моменту, коли мені почати вже його вивільняти спиці, за тиждень мені треба було б його зв'язати, то я вже двічі його розпустила. Але в понеділок я не здужила, коли треба було зняти заявку. І заявку я знімала вже пізніше, коли не могла вам показати роботу, пророблену над цим проєктом. І тому я трішки схитрувала. <laughs> Чому? Бо в понеділок, коли мені було зле, але я ж все-таки в'язала. І в'язала, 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 і вив'язала я до кінця. Я зв'язала, низ закрила голкою, ввечері до 1:30 чи 2:30 ранку я закінчувала низ. І така задоволена з собою лягла спати. А вранці, коли я прокинулася, ну, зробила всі свої вранішні справи, приклала сантиметр і виявилось, що я замість того, щоб зв'язати светрик довжиною 76 сантиметрів, зв'язала довжиною 67 сантиметрів. Я так розлютилась, так образилась, що покинула його і почала новий проект. Новий проект Ви вже бачили його у отої злої Тамари. Ось цей проєкт, який я в'яжу на замовлення з пряжі Алізе Класік Мохер. Це змісовка 51% акрила, 25% мохеру і 24% вовни. Ось така пряжа. Показую вам тільки ярличок, бо я так розлютилася на оцей светрик, що я вранці, коли побачила, що у мене тут неправильно, я його покинула і почала в'язати новий проєкт. Новий проєкт мене так захопив, що я його майже закінчила за цей тиждень. Але з ним також не було все так просто. Дійшовши до місця, де треба покинути рукава, я зрозуміла, що мені ж треба вивільняти спиці. Настрій був гарний, і я повернулася до цього светрика. Я розпустила його ось до цього маркера. Ось до цього маркера розпустила. Дов'язала те, що мені не вистачає, опять закрила низ. Ще я тоді встигла зробити горловинку. Вона зараз не надто гарно виглядає, але коли я її виперу, вона буде красунечка. Пряжа гарно ляже. Ну, горловинка дуже гарно тут лягла. І в п'ять я відклала, бо вранці мені не хотілося починати рукави. І в п'ять я повернулася до цього плаття. І плаття я не покидала зовсім аж до вчорашнього ранку. Я закрила низ і треба було переходити на рукави. І тоді я вирішила, що я не хочу переходити на рукави тут, там, я перейду на рукави тут. І ось тут я зв'язала, отаку кількість рукава я зв'язала вже один раз. Потім побачила, що він надто широкий виходить, мені не подобається. Я його розпустила, відклала, пров'язала по половинці оцього отак от рукавчика, я отак по половинці пров'язала. Але ж мені треба цей закінчувати. І я повернулася сюди І перев'язала рукав. Перев'язала так, як мені все-все вже подобається. Хоча мені також довелось розпускати, ось скільки я зв'язала. Не сподобалося, як набрато в п'ять. І в п'ять розпустила і зв'язала. Коротше, цьому светрику так дісталось, але в нього немає ще одного рукава і ще пів рукава треба зв'язати тут. Але те, що виходить, мені дуже-дуже подобається. Капець як подобається. <laughs> От. Знаєте, напевно, тому що моя продуктивність просипається вночі, я не можу вам записати більш підробно все, що я тут роблю. У мене залишився один моток, я його змішую із тоненькими двома ниточками темно-синіми, колір такий темніший виходить. От. Але в цьому светрі я вже нічого показувати не буду. Я покажу вам експрес-огляд, але майстер-клас як таковий записувати по ньому не буду, бо він вже готовий. Чому я не закінчу ніяк ті процеси, які в мене мали б закінчитись, бо там же ж каплюшечка, треба сісти 5 хвилин приділити. Мені просто вже не цікаво. Мені не цікаво, тому що там вже все відомо. А якщо мені не цікаво, то я й не роблю. А те, що мені цікаво, те, що мені подобається, я роблю взахльоб. Бо саме за оцей тиждень почала я це, здається, у вівторок вранці. Так, у вівторок вранці, і оце я вже вив'язала. Шкода тільки те, що мені не вистачає на рукав. І я не знаю, що мені робити, чи телефонувати замовниці і питати, чи в неї є пряжа, чи просто розторочити низ, і тут не вистачає на резинки на рукавах, то цей він стане коротший буквально на 3 см. Отак. Переробити. Як я робитиму? Я розпущу, розторочу край, бо тут же закрито голкою, розторочу, розпущу. Ця пряжа, ось ця пряжа, от, Алізе мохер Класік, вона гарно розпускається. На відміну від того мохеру, що 100% мохер, ця гарно розпускається. То я його розпущу, резинку окремо на моточок змотаю. З цього візерунка дов'яжу рукави. Тут уже залишилось небагато, буквально 12-13 сантиметрів. От. І потім з того моточка закінчу вже низ. Ось так.
Чому я буду робити так? Чому я буду не відразу від ціля дов'язувати рукави? Тому що резинку мені доведеться все рівно розпускати, бо вона буде коротка, її треба вище вив'язати. Так? А так я точно знатиму, що в тому клубочку у мене саме на резинку, саме величина резинки. Мені не треба буде угадувати, розраховувати нічого. Я від ціля візьму, дов'яжу рукави, скільки мені треба, потім прив'яжу моточок і вже до кінця вже знатиму, що це резинка така, як треба. Ось такі у мене плани. Не знаю, ще, можливо, я зателефоную замовниці, але хотілося б його сьогодні закінчити і випрати, щоб вже завтра, ну, найпізніше післязавтра, його віддати. Але ви розумієте, що мені з собою важко боротися. Я й розумна, я і красива, і талановита, і, коротше, і хочеться мені щось витворяти. То ось такі справи в мене у спільному проєкті Оленки Буганової по визволенню спиці гачків. А те, що в мене не визволене, я колись визволю. Бо цей тиждень я попрацювала як ніколи. У мене майже, майже два светри за один тиждень. Це ну дуже багато. До речі, я обидва проекти в'яжу з хронометражом. Я і цей засікаю, скільки часу вийде, і цей. Чому? Тому що я зрозуміла, що для мене найзручніший спосіб оцінки речей – це оцінити годину свого часу. І колись в більш в дальніх відео я вам розкажу, як я розраховую свій час і скільки коштує моя робота, які у мене співвідношення з замовниками. Бо я знаю, що тема в'язання на замовлення хвилює дуже багатьох майстринь. Мене вона не хвилює, я з задоволенням в'яжу будь-які замовлення. В найближчий час у мене буде після оцього мохерого ще один мохер. Після оцього в мене буде чоловічий чорний кардиган. І ще у мене один светрик на замовлення є, білий меринос з ангорочкою. То в мене буде про що вам розказувати. До того ж, я нарешті зняла експрес-огляд на оцей светрик. То скоро побачите. <laughs> Маю надію, що вам було зі мною весело, що ви зрозуміли, що це мій гумор такий, і що я точно вже більше не буду нічого планувати, бо якщо я працюю по наїтію, по натхненню, тоді я працюю як шалена. А якщо я починаю планувати, то в мене то голова болить, то я щось не можу, то в мене ще якісь причини знаходяться, і в мене нічого не виходить. Тому я вирішила, що буду працювати ось так. Що прийдеться, що захочу. Сьогодні маю намір, вже не планую, маю намір закінчити або це плаття, або просунутись на цьому светрику. Я не просувалася вчора, бо якби я не хотіла вам показати його в такому ось розібраному вигляді, хоча б краєчок показати того, що в мене було, а не повністю його зв'язати, то, напевно, сьогодні я б вже його закінчила. Але залишила для того, щоб з вами поділитися, щоб вам показати, яке воно було. Це останній моточок, і яке воно стало. Скоро я, як тільки його закінчу, я зніму експрес-огляд і розкажу про особливості мого японського плеча, чи, може, європейське, як його називають. У мене тут немає отої полосочки, яка завжди відрізняє японське плече від, ну, бачите, як, нема ніяких погонів тут. Просто ось так непомітно. Хибна кетлівка тут цікава, бо вона набирається з закритих петель, з закритої горловинки. Бо коли японське плече ми в'яжемо, то у нас тут петлі горловинки всі закриті. То ось мені подобається, яка у мене вийшла тут хибна кетлівка і резиночка закрита голкою. І буде один на один рукав, і також закритий голкою. Низ тут також закритий голкою. Ну, коротше, ви зрозуміли, що на цьому светрику мені буде що вам розказати і показати. На цьому светрі <laughs> все в косах. Це я в'язала по фото. Зараз воно таке гармошка, бо і коли воно випереться, то буде виглядати трішки інакше, а на фігурі буде зовсім шикарно виглядати. Мені дуже подобається моя ця замовниця. Мені подобається з нею співпрацювати. Маю надію, що ми ще з нею багато-багато чого зв'яжемо. Ну, тепер вже точно все. Дякую, що ви приходили. Дякую, що ви подивились на мене, як я дуркую тут. Маю надію, що вам сподобалось, і ви поставите мені вподобайку, поділитесь з подругою. І обов'язково підпишетеся, бо саме ваші підписки показують Ютубу, що я потрібна, я працюю для вас належним чином і мене можна показувати іншим людям.
От і все. Па-па!